Місто Горішні Плавні розквітає і чепуриться. Звісно, що не самостійно. В цьому йому допомагають фахівці комунального підприємства «СпецЕко». Сьогодні в обідню пору в об'єктив нашої відеокамери потрапила бригада робітників на проспекті Героїв Дніпра.
На прохання містян була почато ремонтування автобусної зупинки «Івушка», тому що була деформована плитка тротуарна, був високий бордюр і було невдобно виходити на проїзну частину, щоб дістатися до автобуса. Тому першим ділом ми розпочали з цієї зупинки і далі йдемо по дорогам міста. Розпочнемо, як завжди, ми кожний сезон з вулиці Строни і йдемо до напрямку в місто. Потім переходимо на внутрішньоквартальні проїзди, тобто двори.
Затим комунальники приступлять до оновлення дорожньої розмітки. Далі настане черга ремонту щебеневих асфальтних доріг і тротуарів у селах Дмитрівського та Східного Старостинського округів. Для прискорення робіт працюють двома бригадами одночасно, нарізають латки для ямкового ремонту і виконують сам ремонт. Роботи триватимуть у теплу пору року від весни до середини осені.